Сьогодні відбувалося засідання апеляційного суду в кримінальній справі з приводу вісімнадцятого травня, саме в епізоді побиття тітушок, тобто екіпажу оцієї бронерозвідувальної машини і, власне, пошкодження цього Б Р Д М. Суд апеляційний перенесено на п'яте число, на п'яте листопада, на одинадцяту годину ранку. Власне, у цьому ж приміщенні відбуватиметься судовий розгляд. Суд. Власне, в чому суть справи? Е, існує певний механізм, згідно котрого прокуратура е, при е, певній критичній кількості порушень е, слідчим е, у розгляді справи, прокуратура просто без ніяких е, абсолютно зовніх поштовхів, вона, це її обов'язок, е, просто-напросто закривати справу. Е, в нашому випадку порушення були дуже критичні і дуже суттєві, але прокуратура абсолютно бездіяла. На їхню бездіяльність ми подали судовий позов до Шевченківського районного суду. Шевченківський районний суд нас проігнорував, і е, ми подали апеляцію на це їхнє рішення, точніше відсутність рішення до апеляційного суду. Ми вимагаємо від апеляційного суду міста Києва е, ухвали рішення, у котрому зазначити, щоб прокуратура зму-, е, закрила все-таки е, провадження відносно мене е, у е, власне, подіях е, вісімнадцятого травня е, біля Михайлівської площі, тобто по побиттю тітушок е, і по зламаному Б Р Д М. Також відносно мене правоохоронна система ніяк не вгаманиться, так як вона бачить, що от по цій справі по вісімнадцятого травня не вдається пов'язати по рукам, ногам активних людей, і вони все-таки активно висловлюють свою життєву і націоналістичну позицію. Тому проти нас було сфабриковано, проти мене і побратимів сфабриковано справу по так званому е, знесенню ідола Леніна у Полтавській області. І вже от в рамках цієї справи е, мені було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Е, тобто я в нічний час доби маю знаходитись вдома. От, е, і <laughs> також мені додатково видали е, браслет наручний, котрий е, повністю постійно відстежує всі мої пересування. Е, але відстежує він некоректно, і я насправді не здивуюсь, якщо е, ця річ дісталась мені у спадок від е, небезвідомого Петра Мельника, котрий е, безперешкодно зняв цю річ і втік за кордон. Е, У мене є все-таки вагомі підстави на це, ну, так вважати, так як е, цілий місяць мені е, цей браслет мали почепити ще місяць тому, е, ніхто цього не робив, тільки зараз похватились, е, самі Працівники міліції, котрі е, вчиняли ці дії, е, вони пояснювали це тим, що просто-напросто їх не було. Тобто десь один знайшли, і той дефективний. Е, він зараз не відстежує абсолютно моїх пересувань. Е, мені постійно все-таки міліція змушена дзвонити на мобільний телефон і пересвідчуватись, чи я вдома, чи ні. Тобто е, конкретно ця річ, вона е, абсолютно безтолкова. І також е, мені в нагрузку, окрім браслету, дали ще й джі пі ес-відстежувач, котрий з'єднується з цим браслетом і вже сам передає сигнал. Але і він не працює коректно. Тобто тут наявні п'ять кнопок, дві з них абсолютно не працюють, три працюють, але ну просто пікають, нічого, ніякого е, ну, не відбувається, е, ніяких дій. Е, насправді, от держава і правоохоронна система розтратила величезну, е, величезні суми коштів, тобто це по аналогії можна провести як закупівлею е, першої партії потягів Hyundai Борисом, Борисом Колєсніковим. Е, те саме тут. Е, мільйони були витрачені на переоснастку правоохоронних систем, мільйони були витрачені на закупівлю цих приладів і браслетів, але вони абсолютно себе не виправдовують. Е, от така от річ. І от, власне, через те, що е, недолуго е, було введено цей механізм, е, міліція постійно змушена е, навідуватись до мене додому посеред ночі, е, і турбувати мене, мою родину, в тому числі малолітню дитину е, мого брата двох з половиною річного. Е, зрозуміло, що це створює певні незручності. От якраз в апеляційному суді, е, засідання, в котрому тільки що відбувалось, ми е, домагаємось закриття справи хоча б однієї з Хорольської, там уже е, якось будемо розбиратися.
Дякую вам.